Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо, як швидко і максимально правильно зареєструватися та пройти верифікацію на криптобіржі Binance. Отже, перший крок – реєстрація на біржі. Переходимо на сайт binance крапка com, скориставшись реферальним посиланням в описі відео, або вводите в браузері назву сайту binance крапка com. Якщо ви реєструєте з телефону, то потрібно встановити додаток Binance з Play Market або App Store. Якщо ви переходите на сайт не за реферальним посиланням або реєструєте з телефону, не забудьте обов'язково ввести реферальний код пізніше. Це дуже важливо, адже можете втратити бонусну знижку на комісії. Далі натискаємо кнопку «Реєстрація за номером» або електронною поштою. Другий крок – електронна пошта та реферальний код. Другий етап дуже важливий, будьте уважні. Потрібно ввести електронну пошту або номер телефону. Я раджу використовувати саме електронну пошту, але не свою основну, наприклад, робочу, чи по якій ви реєструєтеся в інших сервісах, а завести окремо для бірж. Можу порадити використовувати поштові сервіси від Gmail або ProtonMail. На даних поштах обов'язково потрібно включити двофакторну аутентифікацію. Пізніше з збільшенням вашого депозиту можна буде захистити пошту додатково електронним ключем. Кому цікаво про безпеку в крипті, можете переглянути окреме відео на каналі, посилання буде в описі. Далі перевірте обов'язково, щоб був вказаний реферальний ай ді і написано, що для вас активовано кешбек на комісію. Особливо, якщо ви реєструєтеся з телефону, там реферальний ай ді ледь помітно написаний, дану функцію потрібно активувати, ввівши вручну реферальний код, або скопіювати його з опису відео або першого закріпленого коментаря. Це може, звичайно, виглядати, наче я напрошуюся на те, щоб ви скористались моїм реферальним кодом, з одного боку це так, адже я також отримую певну винагороду. Але я і сам реєструвався через реферальне посилання, і вже протягом чотирьох років постійно отримую кешбек на комісії. Начебто суми невеличкі, але все одно не бачу сенсу відмовлятися від даного бонусу. Також на цьому етапі в мобільній версії потрібно придумати пароль не менше, ніж з восьми символів. Придумайте складний пароль з використанням цифр і символів різного регістру. В браузері пароль потрібно вводити трохи пізніше. Далі на вказану електронну пошту надійде шестизначний код підтвердження. Вводимо його в дане поле та натискаємо «Підтвердити». На цьому кроці в мобільній версії ми вже потрапляємо в середовище Binance. В браузері ще залишилось натиснути декілька кнопок. Натискаємо кнопку «Виконано», потім вказуємо, чи бажаємо ми залишатися авторизованими протягом п'яти днів. Оберіть один з варіантів та поставте галочку «Більше не показувати на цьому пристрої», щоб дане вікно не з'являлося постійно. Третій крок – верифікація. Для отримання бонусу сто ю ес ді ти на торговій комісії потрібно пройти верифікацію, поповнити рахунок на десять ю ес ді ти та здійснити торгову операцію на десять ю ес ді ти. Зверніть увагу, що дані дії потрібно виконати протягом чотирнадцяти днів. Отже, верифікація. Не треба боятися цього. Це стандартна операція для ідентифікації вашої особи на всіх топ-біржах. Не треба шукати нікому невідомі біржі без верифікації, так ви тільки скоріше за все втратите свої кошти. За законодавством майже всіх країн дану процедуру потрібно проводити в рамках боротьби з тероризмом та іншими кримінальними видами діяльності. Отже, і на мобільному і в браузері обираємо схожі пункти меню під назвою «Ідентифікація». В браузері натискаємо кнопку «Пройти верифікацію», на мобільному кнопку «Почати зараз».
В браузері обираємо країну, як правило, вона автоматично вибереться, та скануємо кю ар-код для встановлення мобільного додатка. Далі завершити верифікацію потрібно буде в мобільному додатку. Зверніть увагу, що є вимога пройти даний процес за сім хвилин, але складного там абсолютно нічого немає і все проходить значно швидше. Отже, після завантаження мобільного додатка авторизуємося під своєю електронною поштою та паролем, який обрали при реєстрації у браузері, та вибираємо ідентифікацію особи. Далі вводимо свої дані. Вводити потрібно англійськими літерами, як вказано в закордонному паспорті або ай ді-картці. Далі обираємо швидка верифікація з Дією. Завантажиться додаток Дія. Натискаємо кнопку Підписати. Вводимо свій код. Відмічаємо галочкою, що ви розумієте, що робите, та натискаємо кнопку Надіслати через Дію. Натискаємо кнопку Продовжити. На наступному етапі потрібно зробити селфі та завантажити дане фото. Слідуючий крок – аутентифікація обличчя для перевірки, чи відповідає надіслане фото в попередньому кроці вашому обличчю. Натискаємо кнопку Почати верифікацію. Слідуємо інструкції на екрані, моргаємо та крутимо головою. Все, верифікація успішна. Закриваємо додаток і чекаємо результату. У кожного це буде по-різному, у мене це зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин. Після чого на вашу електронну пошту надійде повідомлення про успішну верифікацію аккаунту. І четвертий останній крок – перше налаштування та поповнення рахунку. Після того, як ви отримали повідомлення про успішну верифікацію, щоб не втратити бонусні сто ю ес ді ти, поповнюємо свій рахунок. Не забуваємо, що на це у нас чотирнадцять днів. Про те, як найкраще і найлегше поповнити рахунок, на каналі є окреме відео, посилання буде в описі. Далі потрібно налаштувати параметри безпеки. Переходимо в меню «Безпека». Тут я раджу додати застосунок для аутентифікації, наприклад, Google Аутентифікатор. Номер телефона додавайте за власним бажанням. Зверніть увагу, якщо ви захочете змінити електронну пошту, то у вас повинно бути ще два інших активних способи аутентифікації, наприклад, телефон та додаток. Пізніше я все ж таки раджу додати електронні ключі безпеки. Це найкращий спосіб захисту аккаунта на даний час. В розширеній безпеці активуємо білий список зняття, для того, щоб була можливість виводити криптовалюту тільки на ті адреси, які ви вкажете. В даному списку ви можете додавати та видаляти адреси в будь-який час. Також активуємо антифішинговий код. Він буде вказаний у всіх листах на вашу електронну адресу. Ще один важливий крок. Після поповнення рахунку переходимо в налаштування аккаунта та активуємо знижку двадцять п'ять відсотків на торговій комісії. По замовчуванню торгова комісія сплачується в ю ес ді ти в повному розмірі. Якщо ви активуєте дану опцію, комісія буде сплачуватися в токенах бі ен бі зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Для цього у вас на балансі повинен бути токен бі ен бі. Купіть його на десять доларів, цього вистачить на перший час. А далі будете тримати вже на балансі стільки, скільки вам потрібно, в залежності від ваших торгових оборотів. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.